Що таке рай? Рай – це позаземний світ, де перебувають душі святих і живуть ангели. Земний рай був на території між річками Тигр та Єфрат. Він був до того часу, доки Адам з Євою не согрішили. Після гріхопадіння земний рай був поглиблений, уйшов в землю, наповнився водою, і там розчинилася крейда. Залишки цього місця є на території сучасного Іраку, і це озерце називається Хаммер. Що на дні, ніхто не знає. Херувім з м'ячем стоїть, невидимий, допускає людей в той рай, побачити, що там воно було. Нема рая на землі, рай на небесах. Святі на протязі тисячоліть, окремі святі мандрували туди, Господь забирав їх. Святий апостол Павел каже, що був вознесений до третього неба. Перше небо – наша атмосфера, друге – зоряний простір, третє – це вищі сфери, рай. Чув слова неізреченні, які людина не може почути і відчути, там невимовна благодать. Із святих Сальвій Альбійський, він був забраний Богом туди, вернувся назад, це було 6 століття, він бачив багато святих, бачив хмару, яка освітлювала той світ, тобто там немає зірок, то інші закони буття. І невимовна радість була в його душі. Інші святі, наприклад, Єфросин Повар бував в раю, <clears throat> він приніс звідти 3 райських яблука, поділили на 150 шматочків для братів монастиря, кожен з'їв по шматочку і зцілився від тих хвороб, які в них були. Сам Єфросин 2 тижні не хотів їсти після того, як був у раю. Святий Андрій Константинопольський жив в XI столітті, теж перебував в раю, бачив Господа нашого Ісуса Христа. В раю є природа, тоньша за своїм єством, чим у нас на землі, кришталево чисті струмки, пахучі вітра. Преподобний Єфрем Сірін вчитувався в рядки про земний рай, молився, і Господь забрав його, був на певний час, і він бачив те, як живуть райські насельники. Там перебувають душі тих, хто жив на землі і зміг потрапити із цього гріховного світу у ті небесні домівки. Око не бачило, вухо не чуло, на серце людині не може прийти те, що там відбувається для душ людей.